Як відбити атаку на бізнес? Ну, по-перше, я завжди кажу, що будь-яка імпровізація завжди краще, коли вона добре підготовлена, а особливо, що стосується криз, це історія, коли нам потрібно заздалегідь розуміти, хто що і коли робить. Тому, якщо у вас сталася криза, а у вас, на жаль, не було якогось антикризового плану, давайте розберемо покроково. Перше, що ви робите, це дивитесь, де було перше джерело, звідки пішла власне ця медіа-історія. Ми підключаємо одразу моніторингову систему, яка видає нам всі-всі-всі публікації, які є в медіаполі. Цих моніторингових систем, в принципі, декілька. Це може бути, ми користуємось Семантрумом, це може бути YouScan, це може бути LookMe. Вони всі більш-менш однакові. В кризу вам головне, щоб вам в реальному часі тут і зараз вигружали, що відбувається і що де виходить, хто що говорить. Ми працюємо з першоджерелом. Коли ви встановили перше джерело, якщо є така можливість, якщо це, наприклад, медіа, то ви складаєте позицію щодо тієї інформації, яку про вас розповсюджують. Тобто ви її спростовуєте, кажете, що насправді це ось так, ось так, ось так, і зв'язуєтесь безпосередньо з журналістами для того, щоб в свою новину вони вставили обов'язково ваше бачення ситуації, якщо до вас не зверталися. Якщо це замовна компанія, звичайно, ніхто до вас звертатися не буде. Зазвичай, можливо, навіть не погодяться брати ваш погляд і вашу думку стосовно того, що відбувається. Тому ви задієте всі майданчики особисті, які у вас є. Соцмережі, сайти і таке інше, тому що обов'язково журналісти будуть підхоплювати цю новину, дехто піде до вас в соцмережі, до вас на сайт і будуть дивитися, власне, чи є ваша позиція, ваша думка стосовно того, що відбувається. Тож це був перший крок, так, ми підключаємо моніторингову систему, і по моніторинговій системі, окрім цього, ми з вами дивимось, а як розходиться цей негатив. Що я маю на увазі? Якщо про вас вийшов десь негативний допис, наприклад, в Фейсбуці, ви дивитесь, скільки лайків, скільки поширень у цього повідомлення. І якщо їх мало, Ви просто залишаєте в коментарях позицію від своєї компанії і слідкуєте, і нічого не робите. Тому що дуже часто, якщо ви почнете це переносити на власні майданчики чи ще кудись, ви просто поширите кількість людей, які знають про цей негатив. Тому за цим дуже важливо слідкувати. Це був перший крок. Другий крок, я думаю, що він, в принципі, паралельний. Ви створюєте антикризову команду стосовно цього питання. До антикризової команди, звичайно, входить піарник. Бажано, щоб туди входив власник, тому що він приймає рішення набагато швидше, ніж інші. Обов'язково, щоб туди входили юристи, які зможуть казати, що, куди і чому, і як не збільшити свою кризу. Туди має входити служба безпеки, бажано, якщо вона у вас є. І далі люди, які відповідають, власне, за той напрямок, по якому виникла криза. Тобто це можуть бути фінансисти, це можуть бути HR, це може бути будь-який там якась служба, яка стосується, наприклад, виробництва, будь-що. Тобто всі ці люди мають бути в єдиному чаті, вони мають фізично зустрітися, якщо це можливо, і вони разом генерують відповідь на те, що сталося. Це в нас другий крок. Третій крок дуже важливий, він, в принципі, перегукується з першим. Обов'язково відповідайте і озвучуйте в медіаполі, що ви в курсі кризи, що ви зараз розбираєтесь, що ви уточнюєте, що насправді сталося, та ви обов'язково скоро вийдете з якимось рішенням стосовно цього. Тому що в нас час, ви самі прекрасно знаєте, криза розходиться просто, знаєте, спалахнуло і вже весь інтернет і всі соцмережі в курсі, і медіа разом з ними. Будь ласка, не чекайте 2-3 дні, поки воно саме вщухне. В нас були неодноразово не дуже приємні історії, коли до нас зверталися вже після того, як їм хтось порадив зачекати, і за ці 3 дні, ну, просто вже там було по 500 публікацій, телевізійні сюжети на всіх, де тільки можна, коротше кажучи, це вже було. Тому тримайте руку на пульсі, не бійтеся виходити до медіа, краще говорити, ніж мовчати. В кризах це завжди так. Ну і звісно, як я казала, у вас є юристи, тому вони нехай слідкують за тим, що ви кажете, і обирають власне слова.
Далі, четвертий крок: ми стежимо за тим, що відбувається і як воно розростається. І паралельно з цим ті служби, яких ми запросили до себе, власне, в антикризову команду, вони роблять так, щоб нічого більше не могло статися за тими напрямками. Тобто, якщо, наприклад, у вас сталася криза, де вас там звинувачують в податках чи в чомусь ще, вже на цьому моменті намагайтеся зробити так, щоб закрити хвости, які у вас ще можуть бути. Тому що якщо це не просто якийсь негативний відгук від ваших клієнтів, а це якась конкурентна боротьба і війна, скоріш за все, про вас будуть копати дуже багато і будуть викидувати в інформаційний простір все те, що можна про вас виконати. Не чекайте, поки це станеться. Ну і, власно, на п'ятому кроці подивіться, будь ласка, також наперед і розберіться, де ви прямо зараз можете підстілити собі соломки. І якщо криза вщухає, не потрібно її розпалювати далі. Тобто ми більше нічого не говоримо, ми дивимося моніторинг, і якщо в нас поступово знижується кількість новин на цю тему, постів і так далі, не роздмухуємо вогонь, не кажемо, а ось ще, а ви, а це вони, а ми з'ясували хто. Ці питання намагаємось вирішити, в принципі, більш в тиші. Ну і паралельно всій цій кризі у вас мають все ж таки відбуватися позитивні подальші кроки. Тобто ви публікуєте про себе якусь позитивну далі інформацію. Якщо ви робили це до цього, це прекрасно. Якщо не робили, бажано починати, тому що криза – це, знаєте, завжди боротьба негативної інформації проти позитивної інформації про вас. Позитивної, як ви розумієте, завжди повинно бути більше. Я вам бажаю ніколи не потрапляти в кризи і завжди наперед мати алгоритм, як ви дієте в кризу і які люди з компанії в цьому задіяні, хто з вами в цьому антикризовому штабі. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація, тож я вас запрошую, по-перше, підписатися на цей YouTube канал, а по-друге, підписатися на всі наші соцмережі, які ви побачите у описі до цього відео. Ну і до зустрічі!